Всім доброго дня! Я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні ми з вами оглянемо пряжу демісезонну, яка, як мені здається, дуже добре підходить для осінніх светриків, жилетів, будь-яких виробів на осінь, на весну, тобто на такий проміжок часу, коли ще не морози, але вже й не літо, і потрібно носити на собі щось приємне до тіла, але що буде і трішечки зігрівати, але і не парити. Хоча у складі цієї пряжі 50% акрилу і 50% бамбуку, все ж таки при в'язанні акрил тут не дуже помітний, як на мене, і якщо вас не зупиняє саме те, що це напівакрил, то я думаю, що ця пряжа вам підійде і сподобається. Я, звичайно, зв'язала декілька зразків, і зараз ми з вами їх розберемо, але давайте спочатку по характеристикам. Єдиний одразу назву недолік цієї пряжі, те, що тут моточки по 50 грамів. Тобто вузликів буде багато, якщо в'язати плечовий виріб з довгим рукавом. Метраж, дуже комфортний метраж в цієї ниточки, тут 150 метрів на 50 грамів, тобто 300 метрів на 100 грамів. Дуже добре підходять спиці від 3, 3,25, 3,5, 4, зважаючи на те, яку щільність ви любите і який виріб ви будете в'язати: ажурний, лицьовою гладдю, тіньовим візерунком і так далі. Але на цій пряжі дуже добре виглядають всі візерунки. І в'яжеться вона доволі комфортно. Правда, ось в саму спеку, як наразі, і якщо в'язати без вентилятора і кондиціонера, то трішечки, звичайно, відчувається, ну, я не скажу дискомфорт, але все ж таки трішки в руках ця пряжа відчувається. Але коли вечір і прохолода, то просто летить по спицях. Я в'яжу всі зразки, ну, я взагалі в'яжу на металевих спицях, на звичайних китайських, і ниточка сковзить по спицях дуже добре. Вона В руках просто, летить. Летить при будь-якому візерунку. Скрутка. Дуже гарна скруточка у цієї нитки. Вона не розшарюється під спицями. Ось бачите, вона доволі щільна. Тож можна в'язати будь-які переплетення, коси, арани і так далі. Чи тягнеться бамбук в цій пряжі? Ну, давайте подивимось, тому що ми з вами знаємо, що бамбук витягує виріб донизу, особливо якщо його <laughs> неправильно розкладати після ВТО, звичайно, сушити на вішачку не бажано, якщо тільки ви не хочете отримати більш довгий виріб, чим ви зв'язали. Кольорова гама в магазинчику, там, де я купувала в минулому році, я зайшла подивитися наразі, ціна майже не змінилася, 44 гривні за 50-грамовий моточок. Це я дивилась в магазинчику «Нав'яжемо». Скоріш за все, в інших магазинчиках плюс-мінус гривні, то, звичайно, буде відрізнятися, але, скажімо так, ціна середня. Середня бюджетна ціна для такої пряжі. Кольорова гама просто неймовірна. Від самих тонких, легких пастельних відтінків, саме відтінків, не тільки прямих кольорів, але й відтіночних, що для мене дуже важливо, коли пряжа має відтіночні кольори, тобто декілька рожевих, декілька жовтих, декілька сірих, сіро-блакитні і так далі. Ну, у мене, ви бачите, як завжди, мій стандартний вибір пряжі, якщо сіра, то і помаранчева. Тобто я дуже люблю поєднання цих двох кольорів між собою. Дуже красивий такий мишиний сірий колір і дуже гарний помаранчевий. Цю пряжу ви могли бачити в мене на зразку, якщо дивилися попереднє відео про трендову сіточку. Це було саме попереднє відео. Я в'язала на цій пряжі сітку, ось таку, і подивіться, як полотно м'якеньке, дуже приємне, але тим не менш Дуже гарно тримає форму, можливо, за рахунок в складі 50% акрилу, тож можна працювати з цією пряжею навіть в таких великих ажурах. Можливо, цей візерунок буде тягнутись вниз після прання, тому що зразок тут треба в'язати дуже великий зразок, <laughs> щоб визначитись більш-менш точно з розмірами виробу, який ви запланували для себе. Тож треба зробити зразок побільше. Але ось цей зразок майже не змінився. І, на жаль, саме цей зразок я не виміряла перед тим, як його випрала. І я зробила, звичайно, інші зразочки. Ось подивіться. Так ця ниточка виглядає в щільному в'язанні. Після прання дуже м'яка, акрил не відчувається, вона м'якенька, приємна. Тим не менш, дуже щільно виглядають візерунки. Це в мене спиці 3,25. Тут зразочок був цей на 3,5, в мене зв'язаний сітка. Тобто, я не думаю, що на такий виріб взагалі потрібно дуже багато пряжі, тому що в'язалась, ну просто, я не знаю, <laughs> за декілька хвилин цей зразок був зв'язаний, і на нього не пішло дуже багато від моточку. А ось цей більш щільний візерунок, я тут погралась з візерунками. Подивіться, як виглядає лицьова гладь, вона рівненька, полотно не косить, як ви бачите, немає косини. Край тримає рівний, я не додавала тут резиночку. Звичайно, резинку ця пряжа тримати не буде. Як ми з вами розуміємо, там, де є в складі бамбук, ну, тобто вона буде номінальна, вона буде красива, рівна, але стягувати полотно вона, скоріш за все, не буде, тільки якщо, ну, можна взяти спиці меншого розміру, наприклад. А ось у різних переплетеннях, у фактурних візерунках дуже красиво виглядає. Так, там, де фактурні візеруночки, трішки полотно розрівнюється і зовсім такої фактури фактурної, то не буде, скоріш за все. Але й ці спиці для мене, вони затовсті. Я з ниточки такого метражу все ж таки більш люблю в'язати на трійках, щоб була дуже щільна лицьова гладь і дуже щільні фактурні візерунки, щоб вони аж виступали над полотном. А тут я в'язала на спицях, які комфортні були б для вас, наприклад. А давайте подивимось виробник, які спиці нам рекомендує.
3,5. 3,5 гачок, 3,5 спиці. Рекомендує нам виробник і пише, що 400 грамів хватить на плечовий виріб з довгим рукавом. Ну так, я думаю, що так. Воно і є. Тож, ось так. І я спробувала, звичайно, на ось такому ажурі цю ниточку. Ось подивіться, як виглядає ажурне полотно. Це сітка. Ну, звичайно, що сітка і ажури то трішечки різні вироби ми отримуємо. А ось такий фактурний ажур, тут фактурний ажур саме, з невеликими дірочками, з виворотніми петлями по лицевій стороні. Ось так виглядає. Він не розрівнюється повністю полотно, не розтікається, як чистий бамбук, так? Тому що все ж таки акрил тримає форму візерункам. І мені здається, дуже красиво виглядає, дуже ніжно. Бачите, полотно таке текуче, пластичне. Я думаю, що ось такий светрик, може навіть з поєднанням різних візерунків, ажурів і лицьової гладі, то буде дуже гарно виглядати. Давайте по розмірах. Так, цей зразочок в мене в'язався тут на візерунок на 20 петель, і до прання він був 10 см на 8. Давайте подивимось, як змінився цей зразочок. В ширину майже не змінився, 10,5, але й теж неповних. У висоту 8,5. Теж десь в щільній в'язці, в щільній, по пів сантиметра додалось в ширину і в довжину. Мені здається, що це дуже гарна погрішність, але все ж таки зразочок треба в'язати більшим для точних вимірів. Цей зразочок в мене в'язався на 25 петель, тому що так візерунок потребував. І він в мене був 13 см на 7.
Так, він майже не змінився, але мені здається, що навіть втратив, ні, 13 сантиметрів, якщо розрівняти, 13 сантиметрів. Тобто в ширину ажур не потягнувся, бачите? І тут був 7 у висоту, 7,5, на пів сантиметри потягнувся донизу. Тобто з цієї ниточки можна планувати собі виріб такий, як ви хочете, без особливих несподіванок. Тож, мені здається, що все ж таки ця пряжа має право на те, щоб стати якимось цікавим виробом на осінь, на весну. Ну і тактильно мені все ж таки здається, що на теплу зиму дуже гарно підійде на якийсь верхній жилет, який буде добре драпіруватися, не буде стирчати колом, скажімо так. А ще для тих, у кого непереносимість колючої вовни або якихось мохерів, то я думаю, що ось снуд або шарфик, або шаль, палантин саме з такої ниточки будуть дуже приємними до тіла і як верхній шар одягу теж непогано. Тож, спробуйте, якщо ви не пробували, а якщо пробували, поділіться своїми враженнями від цієї ниточки, як вона веде себе в полотні, у великому полотні, тому що зразки – це одне, а великий в'язаний виріб іноді веде себе непередбачувано. Це ми всі з вами знаємо. Тож, на сьогодні все. Була рада поділитися з вами своїми враженнями від цієї пряжі. Побачимось за оглядами чогось ще цікавого. Всім легких петелечок. Побачимось!